Значить, коли вони робили ремонт, то е, ну, я визвала фахівця постороннього і спитала, чи вони правильно роблять, бо було, е, вони халатно відносилися до роботи. То він мені сказав, що, по-перше, пленка натягнута не, е, вона повинна бути дуже натягнута, вона обвисає, вона і зараз обвисає. Е, Крім того, е, порушено положення, е, ложили плонки, там е, треба підкласти було, вони теж не зробили. Я їм це указувала, я їм про це говорила. Вони не звертали уваги на те. Тепер е, е, конденсат, який скаплюється на пленки, він протікає на балки. Балки робляться мокрими. От, от і, і тепер по всій, е, вся балка, да, там, де є стик е, пленки, вс- вся балка мокра. Е, Біля вікна там є е, гнилі доски. Вони повинні були замінити ті доски. Вони не замін- замінені. Так ті гнилі доски залишилися.
Коли ви їм вказували на їхні помилки, то що вони говорили, як вони аргументували?
Вони казали, що це так передбачено коштор, е, цим е, проектом.